В ефірі «Місто Дніпро». У день значущий та святковий День Соборності вітаємо усіх наших радіослухачів. Перед мікрофоном Валентина Орлова. Велика Україна відзначає День Соборності, День Злуки. Державне свято від 1999 року офіційно встановлене указом президента. Але за цим важливі історичні факти, події, людські долі. Віднині зливаються в одне віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придніпрянська Україна в одну велику Україну. Сповнилися одвічні мрії, за яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Ці слова, тепер цитата, звучали 22 січня 1919 року у Києві біля стін Святої Софії. Чільники Української Народної Республіки і делегація Західноукраїнської Народної Республіки проголосили воз'єднання, акт злуки. Минуло чимало років, і ось нині ми вже відзначаємо сторіччя від початку Національної народної революції 1917-1921 років. Як розгорталися події у Катеринославі, тодішньому Катеринославі? Хто керував тоді ситуацією задля встановлення тут української влади? Чимало років цю тему досліджують науковці, історики, краєзнавці, письменники. Про одну з таких постатей ми сьогодні говоримо в нашій програмі із письменником-краєзнавцем Миколою Чабаном.
Микола Петровичу, варто повернутися до тих постатей, які формували і прагнули сформувати українську Україну, українське середовище. Цьогоріч ось у День Соборності, День Єдності, на площі Центральній Соборній відкривається Великий Хрест на могилі тих українців, які виборювали тут свободу і, можна сказати, незалежність. Одним словом, хочеться сьогодні повернутися до тих людей, кого ми шануємо і на честь кого буде відкрито, урочисто відкрито 22 січня знак Великий Хрест подяки, шани і віри.
Ви знаєте, що під час визвольних змагань наше місто десятки разів переходило з рук у руки.
19 разів.
Наша незалежність виборювалася тяжко. На жаль, тоді зазнала поразки, але не пішли в забуття ці славні сторінки боротьби за незалежність. Наприкінці 18-го, на початку 19-го року, зокрема, точилися тяжкі бої за Катеринослав. Це було, ви знаєте, в листопаді упав режим гетьмана Скоропадського, якого підтримували німці, і на зміну їм приходить директорія, очолювана Симоном Петлюрою. В ці складні часи точилися тяжкі бої і пролилася кров українців. І під час чергового визволення міста нашими національними військами відбулося урочисте поховання загиблих за визволення Січеслава. На щастя, ця хроніка збереглася. Як вважають, увічнював цю подію кінооператор Данило Сахненко, наш земляк, піонер українського кіно.
Добре, що збереглися кадри.
Добре, добре. Процесія рухалася через центральний проспект на гору. І ось тут на Соборній площі, де, будемо говорити, усіх ховали. Героєм оцих подій був полковник Роман, його називали Самокіш, а його справжнє прізвище Самокишин. Самокишин. Хочеться сказати про цю постать, тому що він символізує саму соборність, єдність України. Він уродженець Галичини, а боровся тут на великій Україні.
Звісно, що тут цікаві історії виникають, і хотілося, щоб от ми сьогодні теж заглибилися і в цю постать, і вплив цієї людини на події, які тут відбувалися. Тому що збережені ці місця, де відбувалися події, але коли ти потрапляєш, скажімо, на станцію Сухачівка, то вона може асоціюватися з чим завгодно, але вона теж пов'язана з іменем Самокиша.
Справді, потрібно насичувати меморіальними знаками, пам'ятками місця нашого героїзму, мучеництва, змагань за волю. Ми знаємо станцію Крути, де пролилася кров у такі от січневі дні, пролилася кров зовсім юних оборонців УНР. Ну, а зараз ми згадуємо тих, хто загинув за звільнення Катеринослава тодішнього. Треба згадати Романа Івановича Самокиша, який помер своєю смертю. Це дивовижний випадок, коли отаман, який не емігрував, помер оточений любов'ю близьких, і є його могила, і це дивовижна біографія.
І прожив достатньо велике життя.
86 років прожив, у нього десь півсотні нащадків. Шестеро дітей було, і нащадки і в Україні, і в Америці. Так ось Роман Іванович Самокиш народився 28 березня 1885 року у селі Печеніжин, такому древньому селі, яке відоме багатьом, бо це батьківщина ватажка опришків Олекси Довбуша. Життя Романа, як пише його онук Любомир Никифорів, нічим не відрізнялося від життя інших селянських дітей. Він допомагав батькові, пас худобу, возив ліс для орендарів і так далі, і так далі. Потім, коли він підріс, його забрали до війська австрійського, бо це була Австро-Угорщина. Там він навчався в унтер-офіцерській школі, пройшов добрий вишкіл і, демобілізувавшись, повернувся додому, одружився з Анною, у них народилося двоє дітей, але тут почалася Перша світова війна, і його забирають знову до війська. І він очолював військову частину, і там сталася така історія під час війни, що їх невдало розмістили і вибивав противник, російські війська вибивали, і він прийняв єдине правильне рішення все-таки врятувати людей в цій безнадійній ситуації. І за те, що вони покинули позиції, вони були приречені на трибунал, і в них нічого не залишалося, як здатися в російський полон. У полоні він працював санітаром в Кам'янці-Подільському, але треба сказати, що він змалку вирізнявся дуже гарним голосом і брав участь у любительських виставах.
Ну, творча натура, напевно, в ньому говорили так.
Цим він нагадує іншого нашого отамана Гладченка, який так само брав участь у постановках у Діївці просвітянських. Тобто це люди, яких виховали просвіти. І ми не будемо забувати про ту роботу позитивну, яка було виконано до революційних подій. І ось якось до Кам'янця-Подільського прибула трупа на чолі з Іваном Мар'яненком.
Який теж працював у нашому театрі Шевченка.
І оця трупа зайшла до церкви в Кам'янці-Подільському і почула дивовижний голос в церковному хорі. І Мар'яненко шепнув своїм колегам, що Ця людина працюватиме у нас. Але проблема в чому була? Він же був військовополонений, і треба було домовитися з генерал-губернатором, щоб був окремий дозвіл на те, щоб він пристав до трупи акторів. Йому такий дозвіл вдалося отримати, і Роман їздив з цією трупою, виступав як артист, і навіть у музеї театрального мистецтва в Києві є афіші, є фотографії, де він серед корифеїв українського театру. А ось зоряний його час починається з переворотом, антигетьманським переворотом директорії. Тоді, у листопаді 1918 року, Симон Петлюра призначає його полковником армії Української Народної Республіки. Було йому тоді 32 роки. І ось він показав свій хист і військову майстерність, вправність у боях за Катеринослав. Оці найбільш напружені події відбувалися якраз у грудні місяці, коли тут вирішувалося, хто кого. Махновці попервах об'єдналися з республіканцями, директоріанцями і проти більшовиків. Але потім повелися не шляхетно, зрадили і переметнулися на бік більшовиків. Точилися кровопролитні бої, і все-таки Самокиш показав, як він уміє викурювати з міста і махновців, і більшовиків. Хотілося б навіть зацитувати, бо його мужністю захоплювалися сучасники. Справа в тому, що ми знаємо ходіння по муках Олексія Толстого. Так ось можна навіть процитувати його опис. «Мчались всадники, хлеща нагайками направо и налево. И конь, и всадник, и добыча катились к черту под копыта, скакали груженные награбленным добром телеги, разметывая все на пути, мчались четверни с тачанками, бежали пехотинцы, не успевшие вскочить телеги. Все это с дикими воплями, грохотом и треском устремлялось вверх по проспекту к нагорной части города, потому что полковник Самокиш уже захватил железнодорожный мост и вокзал. Бегущая без единого выстрела батькина армия при выходе из города неожиданно наткнулась на петлюровские заставы, заметалась в панике и повернула коней к Днепру на явную гибель.
І тут пряме звернення і називається прізвище Самокиша, тобто автор не змінював, до документалістики тяжів.
Абсолютно. Він, хоча він, ясно, це був радянський твір з позиції все-таки більше радянського митця, але він не міг зігнорувати прізвище героя-самостійника, полковника армії Української Народної Республіки.
Художник. Микола Петровичу, скільки Самокиш утримував владу?
Тут були постійні зміни, але якраз на новий 1919 рік тут установилася влада директорії. Навіть Махно в своїх спогадах теж подає свою версію подій, чимось там виправдовує, мовляв, це були переодягнені санітарами більшовики і республіканці, і через те вони, мовляв, ударили в тил. Ну, під час цих визвольних змагань вистачало всяких хитрощів, всяких метань, але підступності, ну, такі закони кожної війни.
Підступності.
Вояки Самокиша атакували і червоногвардійців губернського військ Ревкому, які засіли в феодосійських казармах. Значна частина їх потрапила в полон. Командирів червоних розстріляли, рядовим всипали шомполів і відпустили по домівках. Ось така історія. Сам Махно повернувся до Гуляйполя лише з двома сотнями. На запитання одного з командирів, де решта бійців, Махно з люттю відрубав – у Дніпрі. Тобто Гуляйполе було приголомшено цією поразкою Нестора Махна, бо поклали багато голів молодих гуляйпільців от у цій січі, яка Катеринославу запам'яталася надовго. Бо, наприклад, махнівці, коли вони тимчасово тримали місто в своїх руках, вони під виглядом того, що вони шукають петлюрівців, вдиралися в помешкання, грабували їх. Тобто ці сцени нам добряче відомі з історії, але постать отамана Самокиша якось залишалася в тіні. Нині ми її підсвічуємо і віддаємо належне. Ми зараз акцентуємо увагу якраз на тому, що поховання відбувалося республіканців, директоріанців, тих, хто загинув під проводом Романа Самокиша і його побратимів, тобто самостійників.
Як склалася далі доля Романа Івановича Самокиша?
В ході громадянської війни його полк увійшов до південно-східної групи військ, штаб якої розташовувався в Бірзулі, це Бесарабія. Під впливом більшовицької агітації на бік червоних повстанців почали переходити підрозділи республіканських військ. 2 березня полк під керівництвом Кіршула, який дислокувався в Слобідці. Ця частина, а також партизанський загін на чолі з отаманом Дячишиним завдали ударів по Бірзулі, захопивши бронепотяг. Йшов калейдоскоп таких подій. Самого полковника в цей час звалив тиф. Ви знаєте, що ця хвороба лютувала. Товариші непритомного його відвезли на хутір, де ним заопікувалася мати і дружина одного з старшин офіцерів цього полку. Коли отаман одужав, він щиро подякував жінкам і рушив додому на Галичину. В Печеніжин Самокишин прибув на чолі загону. Було 12 стрільців на добрих конях. Ну і він звернувся з палкою промовою про те, що необхідно рушати на вільну Україну, все-таки здобувати незалежність, а, мовляв, не відсиджуватись тут по хатах. Але сам він знову захворів. І от наслідком хвороби легенів йому все життя дошкуляла астма. Ми знаємо, що в 39-му році Галичину приєднали до радянської України тоді. І Роман Іванович розумів, що над ним постійно тяжіє небезпека.
Як йому вдалося уникнути розстрілу і ув'язнення, арешту?
Взагалі арешту. Справа в тому, що він постійно змінював місце проживання разом з родиною, отакі і виживали от в тих неприродних умовах переслідувань.
Він своє ім'я теж змінював?
Ні, у нього ім'я було Самокишин за паспортом. От він і помер як Самокишин, є його радянський паспорт. Онук Любомир, який 5 років тому сам вийшов на мене, бо його якраз цікавила кінохроніка оцих поховань, він мені надіслав свої дослідження, свій нарис про дідуся, фотографії з родинного архіву. Він помер 26 жовтня 71 року в селі Микитинці Івано-Франківського району, тепер вулиця Сеченова, 40, самого міста Івано-Франківська. Похований на цвинтарі цього села.
Микола Петрович, ви згадали вже, що нащадків Романа Івановича Самокиша десь півсотні. А чи живуть вони тут, на території нашої області?
Справді, на території нашої області, у місті Кривому Розі, живе один з онуків. Роман Кузьменко, колишній викладач вузівський в Кривому Розі, нині пенсіонер, запрошений теж на церемонію відкриття оцього величавого хреста на Соборному майдані у місті Дніпро.
Ми зазначимо, що відкриття відбудеться 22 січня о 13 годині, і це буде велелюдне, я так сподіваюся, зібрання усіх, кому дорога історія, пам'ять, хто не забуває про події, з яких, врешті-решт, виростала і єдність, і соборність нашої держави. Як відомо, українська революція потерпіла поразку. Причини були різні. Один із найвідоміших наших поетів та мислителів Євген Маланюк зазначав: були величезні склади зброї, був багатий людський матеріал, була територія, але ми програли визвольну війну. Ми її майже не грали, ми не хотіли воювати. Бог дав нам єдину на землі країну. Немає на світі такого ще підсоння, таких краєвидів, такої щедрості ґрунту, такого здоров'я роси. Але ми не захистили цієї країни, бо ми її майже не захищали. Не можна жити на дурничку, не можна довго існувати в кредит.
Не можна існувати історично, тобто посідати землю, не виконуючи обов'язків, що їх земля покладає на насельників її. Ми програли визвольну війну, підкреслюю ми, хорунжі й поручики 1918-1919 років. Чому про це згадуємо? На що це самобичування? Для того, що без усвідомлення всього цього немає майбутнього. Здається, ці рядки, ці спогади Євгена Маланюка актуальні і нині, і тепер. Різниця в тому, що ми живемо у добу справжньої незалежності. Україна – велика держава, держава соборна. Пам'ятаємо про це, захищаємо її, любимо її. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, журналісти Валентина Орлова та Микола Чабан. До зустрічі!